Вітання від Куркуля. Якщо вирощуєте сою ГМОшну або використовуєте у себе в господарстві такий агроприйом, як десикація, додивіться відео до кінця, а ми розберемо, навірно, найпопулярніший десикант останніх двох-трьох років. Це препарат Регістан Ультра від компанії Агрохімічні Технології. Нагадаю, на що треба та десикація. По суті, вона, як правило, виконує дві такі основні задачі. Це е, така потужна боротьба з бур'янами вже фінальна перед збиранням. Якщо десь на протязі е, періоду вегетації там були якісь огріхи і е, стоїть бур'ян у вас в полі, то він дуже класно його позабирає. Все, на що він потрапляє, як правило, згорає, висихає буквально там за пару, за пару днів. І друга основна задача – це підігнати ваші посіви перед збиранням, щоб рівномірно все висохло. Та ж сама соя, із-за того, що вона якби в ярусами сохне, якщо чекати, поки воно все висохне натуральним таким біологічним шляхом, то нижні яруси вже почнуть розтріскуватися, випадати там боби. І для цього використовується десикант. Що стосується конкретно іменно Регістан Ультра, давайте по ньому поговоримо. Діюча речовина тут дикват дибромід, але в дуже такій потужній концентрованій формі. Його тут аж триста сімдесят чотири грама на літр. Нагадаю, звичайні диквати, які ми привикли використовувати, в собі мають там сто п'ятдесят грамів цього диквату. Тут його триста сімдесят чотири. Відповідно, із-за цього норма використання його зменшена майже в три рази. Тобто для повноцінної роботи його досить всього одної літри на гектар. То літра двісті тут рахується як максимал, максималка. Звичайного ж, нагадаю, там треба в районі трьох з половиною літри на гектар вилити. Далі, по Регістану. Він йде тільки в двадцятках, тобто там п'ятьорок, десяток, літрушок, на жаль, такої тари немає. Йде двадцятка, там, по суті, на двадцять гектар. Із таких основних питань, які, якби, як правило, клієнти питають, скільки треба води, да, робочого розчину. Ну, тут така система, що із-за того, що він якби має таку контактну дію, то тут чим більше, тим краще. Тобто є можливість дати двісті літрів на гектар, давайте двісті. Є можливість двісті п'ятдесят, супер, давайте двісті п'ятдесят. Що стосується пі ейч, точно така історія, як з гліфосатами. Він дуже чутливий до пі ейч вашої води.
І якщо ви точно, ну, його оптимальна норма там до шести. Взагалі там чотири з половиною — п'ять це було б ідеально, якщо у вас робочий розчин буде мати такий pH. Якщо ви не знаєте, який він у вас, там, якщо ви, ви воду берете зі скважини або зі ставку, я б краще підстрахувався, підкислив трошки воду, є спеціальні там препарати, pH-коректори. У нас в магазині їх дуже великий вибір, там Акваглайд, там той, ну, так і називається pH-коректори. Вони недорогі, але е, вони точно якби, е, підсилять дію цього препарату. Якщо не хочете купувати там дорогий, там той, тратити гроші на спеціальні препарати, хоча б лимонною кислотою чи якоюсь там ортофосфоркою підкисліть воду, і буде вам щастя. І третій основний такий момент використання десикантів, і вони е, категорично їх не можна використовувати при днівному світлі, ну, от при прямих сонячних променях. Е, тому е, і виробник, і, якби, і досвід е, кажуть, що його треба використовувати краще вночі або в дуже-дуже таку похмуру погоду. Що стосується там доща, буквально тридцять хвилин після внесення вже, в принципі, не критично, він свою роботу е, зробить. По грошах він зараз дуже-дуже якби впала ціна на ці деквати. В тому році я передивлявся, така каністра коштувала з П Д В в районі дванадцяти тисяч гривень, там одинадцять з копійками. Зараз він коштує, така каністра на там, сьогоднішнє число, на двадцять перше серпня, в районі шести тисяч гривень за таку двадцятку, там п'ять дев'ятсот п'ятдесят навіть він точно коштує у нас в магазині. Отже, яку, кому треба сертифіковані препарати, десиканти, Регістан Ультра або якісь інші препарати, пишіть в коментарі або телефонуйте нам в магазин «Торговий дім Куркуль», відправимо і будемо раді з вами співпрацювати. Всім гарного дня, хороших урожаїв, жму руку.
Ой, що то за хлопець, як зветься, що то